Зараз дізнаємось, що ж там було поблизу Ростова. А в районі населеного пункту Азов підірвали трубопровід. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки України. Зазначається, що саме через цей трубопровід окупанти перекачували нафтопродукти з місцевої нафтобази до танкерів у припортовій території Азовського морського порту. За словами розвідників, ось цей уражений об'єкт використовувався країною-агресоркою безпосередньо у військових цілях.
Павло Нарожний з нами, це військовий експерт і засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Пане Павле, вітаємо.
Наші вітання.
Доброго вечора.
Завжди добре, коли в ворога палає. Ми розуміємо, що на 10%, які ми пошкодили, можливість взагалі заробляти на нафті, газі і інших викопних, ну, скажімо так, енергоносіях, це, звісно, дуже добре, але тим не менше. Куди ще потрібно влучити або якої дальності мають бути невідомі літаючі об'єкти для того, щоб паралізувати повністю роботу нафтогазу іншого комплексу викопних енергоносіїв в Росії?
Ну, для того, щоб уразити НПЗ, вони всі знаходяться приблизно в зоні 2000 кілометрів від кордонів України. У нас вже є безпілотники, які здатні це робити. Ми вже бачили удари в Татарстані, це 1250 приблизно кілометрів від найближчої точки від кордонів України. Це означає, що цей дрон він може пролетіти приблизно 1500 кілометрів, бо вони ніколи не летять по прямій, вони летять за поза програмованої території для того, щоб облітати військові бази, можливі місця розташування ППО і так далі. Були повідомлення від Мінстратегпрому о тому, що у нас вже є дрони з дальністю до 3000 кілометрів. Тобто, іншими словами, будь-який об'єкт енергетичної промисловості Росії, він теоретично може бути уражений. Найбільш цікаві нам об'єкти – це об'єкти нафтопереробки, ну, тобто ті місця, де з нафти вона стає дизелем, бензином, і ці вже нафтопродукти, вони вже можуть бути використані в військових цілях, вони можуть використані бути в економіці Росії, яка є, ну, по суті, для нас ціллю, для того, щоб її підривати, для того, щоб її знищувати. Тому чекаємо ще на великі феєрверки на російській території.
І, пане Павло, ось ця історія з тим самим Татарстаном, так, Алабугою, вона ж, в принципі, ще один цікавий момент піднімає. Плями порожнечі на території Росії в плані прикриття системи протиповітряної оборони. 749 знищено вже ворожих засобів ППО, це малої, середньої, там великої дальності, але переважно малої та середньої дальності. Наскільки це говорить про те, що дірява то сама федерація в плані прикриття?
Ну, це коментував речник повітряних сил Збройних сил України, який казав тому, що система ППО ворога, вона більш-менш спроможна, що збивати виключно на окупованих територіях України. А на самій Росії вони всі ці засоби вони перекинули в зону бойових дій. Якщо аналізувати відео, які публікують самі росіяни, за що ми принаймні дякуємо, тому що це дуже важливо для аналізу того, що там відбувається, ми бачимо якісь мляві спроби збивати ці літаки. В принципі, всі ці дрони, вони великі і повільні цілі. Ну, тобто, маючи засоби близького радіусу дії ППО, стрілецьку зброю їх можна збити. На цих всіх відео ми чуємо стрілецьку зброю, але жодного ураження з цих дронів, які атакують об'єкти військові і об'єкти енергетичної інфраструктури. Тому висновок очевидний, систем ППО там просто банально немає.
Проговоримо про ситуацію на фронті. Маємо заяву від Сирського, який каже, що складно, але Часів Яр залишається під контролем Збройних сил України. Що ви бачите безпосередньо на землі?
Ну, на жаль, ворогу або він вже зайшов на околиці, або дуже близько до околиць Часова Яра зараз знаходиться. Я більш ніж впевнений, що там зараз підсилюють оборону, тобто перекидають туди резерви для того, щоб убезпечити Часів Яр. Часів Яр – це панівна висота. Ну, тобто наші воїни знаходяться на висоті, ворог атакує цю висоту. Вони роблять свої стандартні банзай-атаки. Що це таке? Вони на великій швидкості, на баги, на бронетехніки, таких як там БТР і БМП, вони заїжджають на наші позиції і роблять спроби в'язатися в стрілецький бой і там закріпитися. На жаль, деякі з таких спроб вони успішні. Але наразі Часів Яр тримається, наразі все робиться для того, щоб зберегти його під нашим контролем.
Крім Часового Яру, у нас буквально 45 секунд. Напрямки, які ще от ворог таким самим чином промацує усім от, типу, заскоками.
Ну, наскільки робляться такі удари, робляться майже на всіх напрямках. У нас більш успішні ми робимо контратаки на лівому березі, ми робимо контратаки на Кримсько-Лиманському напрямку, вони доволі успішні, про те каже Сирський. Ну, він не деталізує, але можна сказати, що там ми відкинули ворога на деяких ділянках фронту. Тому єдина важка ділянка – це Часів Яр, і я більш ніж впевнений, що будуть прийняті рішення, які убезпечать Часів Яр найближчим часом.
Угу.
Почули. Павло Нарожний був із нами.
Спасибі.
Дякуємо, що долучилися до бесіди.